У провали немає дна, це не один раз від влади ми бачили, але я не хотів би під час російської агресії бачити, знаєте, провали далі. І скажу чому. Тому що насправді з Польщею, як з нашим А сусідом, Б все ж таки стратегічним партнером, нам жити вічно, як сусідньою країною, раз. Друге, ми йдемо в Європейський Союз і починаємо переговори про членство правильно, і з Польщею в тому числі, з тих 27 країн-членів Європейського Союзу. І третє, все ж таки, оборонне співробітництво з Польщею, яке з перших днів російської агресії ми започаткували, треба, на мій погляд, зняти в публічній риториці, хто кому дав, чого не дав, а дати більше можливості професійним військовим українським працювати з професійними натівськими військовими, тому що Польща в НАТО, і вони насправді під парасолею НАТО. Що маю на увазі більш конкретно? Так, нам потрібно більше авіації. Ну, це в цьому ніхто не сумнівається. Так, ми хотіли б з першого дня російських бомбардувань, коли вони почали, ми всі були тут в Києві, нас бомбардувати, щоб вони закрили НАТО для нас небо. Але для цього це сувора правда. Україна має бути членом НАТО. Україна не стала членом НАТО не через цих людей в студії, та всі 100% з нас. Насамперед, пані Світлана, і ви. Ми завжди виступали, агітували за НАТО. Але ті, що були при владі, що зробили? Зробили все, щоб Україна не була в НАТО. Але це минуле. Сьогодення з НАТО треба продовжувати. Навчати пілотів. І не тільки МіГи нам потрібні, і цього я хотів, до речі, згадати в контексті американських виборів, особливо на наступний день після їх завершення, тобто завтра, післязавтра. Нам треба робити, готувати вже запити на F-35, готувати наших пілотів, готувати і замовляти технічну базу, радіолокацію і так далі, і так далі, для більш сучасних винищувачів. Тому що навіть F-16 це ж не, знаєте, не вирішення питання. Тим більше їх досить небагато, і вони на даний час не є в тій кількості, яка може вирішити ситуацію на полі бою. Значить, можна і треба йти далі. Повторююсь і наголошую, з НАТО і з Польщею нам працювати. З НАТО і з Польщею треба вибудовувати позитивні відносини. І з них, з цих відносин, отримувати додаткову оборонну, безпекову та гуманітарну допомогу. І ви абсолютно правильно кажете, не забуваємо щодня, що там мільйони українських жінок, дітей, громадян України на території Польщі, які там працюють, які там живуть, виживають під час війни, бо не можуть повернути. Багато кому нема куди взагалі вертатися в Україну. Тому я, знаєте, якщо переважає, та переважають добрі відносини, і треба за них боротися і їх вибудовувати. І те, що Україна, не Україна, а президент України, наскільки я знаю, змінює послів, в тому числі в Польщі, можливо, там з'являться фахівці, які нарешті на Банкову в тому числі напишуть правдиву довідку, що це робимо, а це не робимо. Причому це робимо мається на увазі те, що я щойно оголосив.